Добрий день, це Холод Ілля, і ми з вами граємо сьогодні джі ті ей самп. Це також новорічний випуск, але скоро ми таки чекаємо Різдва. Це Холод Ілля, але як ми по-іншому називаємося, це Алекс і о, це Майкл і Джоні. Сьогодні ми будемо грати е, сервер під назвою Rus Relax Style. Це оцей сервер. Включаємо і сохраняємо. Підключаємося. Це джі ті ей San Andreas Multiplayer. Ми з вами будемо грати. Так, це ми входимо. Вибираємо свого героя. І ми будемо з вами таким во. Білим. Якийсь дебілоїд мене гранату хотів. Що ти не стріляєш, придурок? Чекайте, оренда транспорту. Це триста п'ятдесят і гонимо. Е, джі ті ей сам прикольно, тому що з різних куточків світу грають люди е, джі ті ей. Ну і цей сервер славиться собою як сервер різних, е, різних приколів, тип, ну, коротше, трамплінів, тим всіма. Коротше, віддиху. Я грав багато, я багато серверів грав, але цей сервер я граю найбільше. Підписуюсь на нього. До речі, підписуйтесь на мій канал Illy Holod, і ви будете знати більше про ці сервера, у яких я граю. Так, зараз ми їдемо. Чекайте, я зараз телепортуюся. Телепортуюся. Телепорт. Паркур. Екстрім зон. Мега спуск. І ми зараз там, там де мега спуск. Хтось взяв собі монстра, а я візьму собі, а, як ви бачите, тачку. Що він робить? Що він робить? От придурок. Бляха, була швидше. Я вилізу, зараз вибухне. Ой, елки-палки. Придурок, чесно. Оренда транспорту, монстр. Наш візьму монстра і ми їдемо.
Цей випуск я вам покажу, як можна розважатися на серверах, як можна віддихати на серверах і як можна літати на них. Ой, це жорстоко було. Як ви бачите, це тунель, який веде до також до бочків, які можуть зірватися. Я не стріляти. Ой. Блін, ми падаємо, падаємо, падаємо. Ой, бля. Зараз я телепортуся, телепорт, екстрім зон, телепортуся, біг тунель. Великий тунель. Що це гра зависла? Опа. Ладно. Ми з вами чомусь вийшли звідси, я не знаю, як ми це зробили, але ми зробили це досить швидко. Ну, як ви бачили, це був... Ми були на сервері, сервері Rus Relax Style. Підписуйтесь на мій канал Illy Holod, і ви будете знати багато нових ідей в G T A San Andreas, також Mafia два, Saints Row, Assassin's Creed, Metro Last Light, Minecraft, е, Черепашки Ніндзя та також багато цікавих ігор. А може й навіть Assassin's Creed Unity. А якщо повезе, то і G T A п'ять. До нових зустрічей. До побачення.